Вітаю на уроці математики. Відкрийте зошит, запишіть, будь ласка, 18 листопада, класна робота і каліграфічна хвилинка, добуток чисел 10 та 5 – це число 50. Запишіть, будь ласка. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Відкрийте підручники, сторіночка 75, завдання 428. Нам треба з вами знайти частину числа 20, тобто 1 п'яту від числа 20. Треба 20 поділити на 5 і помножити на 1, буде 4. Для того, щоб знайти 1 четверту від числа 20, треба 20 поділити на 4 і помножити на 1. Для того, щоб знайти 1 десяту від числа 20, треба 20 поділити на 10 і помножити на 1. І 1 другу треба 20 поділити на 2 і помножити на 1. Пригадали. Знайди частину числа 40. Усно проговори, потім перевір. Прочитай числа. 1 шоста, 1 двадцята, 1 третя, 1 десята, 1 сота. Число виду А дріб Б називається дробом. А, Б дріб. Число, яке стоїть над рискою, тобто А в даному випадку, називається чисельником. Число, яке стоїть під рискою, називається знаменником. Ваше буде домашнє завдання вивчити ці три правила. На сторіночці 75. Завдання 430. Розглянь малюнок. На скільки рівних частин поділено круг? На 5. А скільки частин зафарбовано? 2. Отже, читаємо 2 п'яті. Тобто ми вказуємо, чисельник вказує, на скільки частин щось поділене на 5 рівних частин. Знаменник вказує, скільки таких частин взяли. Тобто нижнє число вказує на те, наскільки поділили щось, торт, піцу, печиво, будь-що. А верхнє число вказує, скільки частин взяли. У числі 2 п'ятих 5 – це знаменник, а 2 – це чисельник. Зараз самостійно прочитайте, будь ласка. 7 п'ятдесятих. Чисельник дробу 7, знаменник дробу 50. Прочитай самостійно.
Виконай гімнастику. Відкрийте сторіночку 76, завдання 432. Ми бачимо, за малюнками нам треба пояснити, що означає кожен дріб. Дивимося. 4 вказує на що? На кількість частинок, а 3 – скільки частинок зафарбовано, тобто 3 четверті. Ціле поділили на 4 рівні частини і взяли 3 такі частини. 2 третіх. Прочитайте самостійно. Завдання 433. Усно опрацьовуємо. Яку частину торта поклали на тарілку? Скільки шматочків було спочатку? 8. А скільки взяли? Два шматочки. Значить, ми запишемо 2 восьмих. Запишіть, будь ласка, наступне в зошиті. Задача 434. Купили 2 цибулини, 5 помідорів, 7 огірків і 4 перчини. Із 1/3 кількості всіх овочів приготували салат. Скільки овочів залишилося? Отже, нам треба спочатку дізнатися, скільки всього овочів купили. Як ми можемо це дізнатися? Додати 2, додати 5 і додати 7 і додати 4. Порахуйте, скільки це буде.
18 овочів всього. Як нам дізнатися 1 третю числа 18? Треба 18 поділити на 3 і помножити на 1. Тобто із 6 овочів приготували салат. Якщо було всього 18, а із 6 приготували салат, як нам дізнатися, скільки залишилося? 18 відняти 6. Запишіть, будь ласка, задача 434. Перша дія. Додавання. Це всього овочів купили. Друга, ми дізнаємося, скільки це 1 третя, і дізнаємося в третій дії, скільки овочів залишилось. Поставте відео на паузу, запишіть, будь ласка, задача, перша, друга, третя дія і відповідь. Номер 436 ми виконуємо усно і говоримо, правда чи неправда. Число 5 більше числа 7. Ні. Число 30 більше за число 25 на 5. Так. 10 сантиметрів більше, ніж 10 метрів. Ні. Паперова смужка завдовжки 1 дециметр довша, ніж олівець завдовжки 17 сантиметрів. Ні. Сума іменованих чисел 30 літрів і 15 літрів дорівнює 45 літрів. Саме так. Ваше домашнє завдання. На сторіночці 77 виконати завдання 436 і 437. Подивіться, завдання 436 вам треба, яка частина кожної фігури зафарбована. Тобто вам треба порахувати, наскільки частинок поділена кожна фігура і яка частинка замальована, і записати тільки дріб. 437 – це задача. Вам треба розв'язати задачу. Перевіримо її на наступному уроці. Дякую за урок. Побачимось.